І ще одне, я перепрошую, те, що ви зараз, ну, не будете вже керівником, це означає, що ви просто не змогли скерувати тими людьми, які були в вашому підпорядкуванні, чи, ну, виходить, що так, ви як керівник, якщо люди почали займатися господарськими питаннями, от яка причина тому, що кожен тягнув за себе?
Ну, ви знаєте, процеси, але процеси в будь-якій громадській організації, вони, ну це ж навіть не партійна структура, це там дещо збільшений рівень повноважень. Я розумію, що частково відповідальність лежить і на мені, що я не зумів донести свою. Я не кажу, що вона правильна чи неправильна, моя думка. Але я не зумів донести свою думку до самооборони і до керівників штабу, членів штабу, і до рядового членства. Можливо, це була і моя помилка, але всі бачили, в якій системі ми тоді відпрацювали. Тобто, на самому початку ви ж бачили всі, що на відміну від інших міст, навіть навколо нас, у нас процеси в оці 100 дні, коли силові структури були повністю деморалізовані, ми взяли на себе відповідальність і захистили наше місто, і область ми захистили. Воно відбулося, і це можна сказати, що і зараз звертаються багато. Багато було надано юридичної допомоги громадянам. Але за всім неможливо услідкувати, особливо коли все формувалося не на протязі років, а на протязі декількох тижнів. Тобто є, якби зараз стаю на власний захист, але є мої помилки так само, я визнаю, що десь ми, <laughs> можливо, не допрацювали.
Дякую.
Пане Юрію, скажіть, будь ласка, як ви могли прокоментувати заяву правої руки Парубія, принаймні він себе так називає, Миколи Бондаря, про те, що самооборона Хмельницька є нелегітимним органом, фактично називає вас самозванцем, і, можливо, чи не пов'язана ваша сьогоднішня заява із такими заявами його?
Ні, я вам, друже Анатолію, мушу сказати, що ніяким чином не пов'язано з цим. Як і кожна структура, яка має в своїй назві самооборона, тобто ставляться дещо ревносно. І, в принципі, Хмельницька самооборона по рівню структуризації організації до нас зверталася з досвідом дуже багато областей, тобто ми вважають нас за зразкову взагалі в Україні. Те, що там самооборона Майдану, ну, принаймні я би порадив тим чи іншим очільникам самооборони Майдану зайти в юридичний розділ, тобто мати хоча б якісь статутні документи і так далі.
Коментувати більше я в цьому напрямку не збираюся. Я завжди наголошував, коли ми спілкувалися з журналістами, з громадськістю, по справам хай ділять. Хто самозванець, а хто дійсно виконував ту роботу. Ніхто ж не забере від нас тої роботи, яку ми зробили, особливо після завершення Майдану, чи ще коли Майдан стояв. Тобто це будь-який людина може це казати, але всі ви відслідковували нашу діяльність досить прискіпливо, тобто в цьому напрямку я більше коментувати не буду, тільки те, що я сказав, що ніяким чином це не пов'язано. Тобто ми є, і, до речі, хочу сказати, що у Львові, з якими тісно співпрацював я на рівні громадських організацій, є принаймні зараз, то, що озвучено, 8 самооборон того чи іншого напрямку вони працюють. Це Автомайдан, автономний опір, там не буде, там і велосипедна якісь самооборона є, там будь-що там є в них. Але вони якось співпрацюють і ніхто будь-кого не вважає там самозванцями і не кидається такими висловами. Тобто наша самооборона легітимна, вона працює на теренах Хмельниччини в юридичному і правовому полі <laughs> по справам. Це я.
І ще одне запитання дозвольте. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, от самооборона в нинішньому складі. Ви сказали, що міліція 21 рік будувалася, ви трішки менше. Можливо, є помилки, ви визнали, що є помилки. Наскільки от нинішня самооборона потребує очищення своїх лав?
Ну, і будь-яка організація, особливо громадська, вона потребує цього. Тобто я думаю, що оскільки статут нас зобов'язує провести загальні збори, у нас є 16 структурних підрозділів по області, провести загальні збори і на цих зборах обрати собі нового керівника і обрати членів штабу. Тобто, якщо рядове членство чи члени керівники організацій будуть вважати за потрібне, що самооборона буде рухатись в тому чи іншому напрямку, тобто це їхнє право і це демократично, наш статут це дозволяє обрати керівника собі, який буде бачити перспективу розвитку організації.
Я трішки не про це питав.
Уточніть.
Є самооборона, є, наприклад, 100 людей. З тих 100 людей може бути 20 недостойних, щоб називатися самооборонцями. Як провести, ну, скажімо так, люстрацію всередині? Можливо, випадкові люди потрапили.
Ну, то... Друже Анатолій, я вам на це відповів. Тобто через загальні збори. Тільки через загальні збори. Як будь-яка громадська організація, всі питання вирішуються в демократичний засіб. У нас такий засіб – це загальні збори. Якщо члени самооборони будуть вважати за потрібне усунути тих чи інших людей з керівних посад. Тобто вони мусять це вирішити, не більше, не менше.
Скажіть, будь ласка, скільки на сьогоднішній день в самообороні є членів? І мене цікавить саме за якими критеріями, тобто які умови для того, аби прийти в самооборону. Тобто кандидат має бути судимий, несудимий, які вимоги?
Ну, загальновідомі, в принципі, речі. Як би вам сказати, є анкета відповідно, яку заповнюють, і ми по своїм, оскільки є в нас можливості, пробиваємо. Якщо є судимі чи не судимі, ну, якщо судимість погашена, тобто людина вже вважається громадянином повноцінним держави. Тобто по членству я завжди відповідав і буду відповідати надалі, це закрита інформація, ми таку інформацію не даємо.
Тобто скільки членів ви?
І у нас є достатньо і осередки, повірте мені, по районам, деякі, скажімо, перевищують не одну сотню людей. Тобто це досить потужна структура, яка має вплив зараз. Все, я так зрозумів, більше запитань немає. Тоді всім дякую, що привітали. Наразі будемо вже спілкуватися в іншому форматі.